Куртки Jack Jones Єврозима. Розмір L, без капюшона, водонепроникна. Друга модель теж L, водонепроникна. З капюшоном L Jack Jones. Тут затяжки на капюшоні. Зимова, довга L. Тут кишені, чотири кишені. Дуже тепла. Коротка з капюшоном Only Sons L. Подовжена L Only Sons з двома кишенями. Тут також є кишені. Коротка, без капюшону Only Sons розмір М. І сто грамівка Jack Jones розмір L.